Вітаю, шановні батьки! Літо – це пора радості та відкриттів для дітей. Щоб ці моменти були безпечними, важливо пам'ятати про потенційні небезпеки природи. Сьогодні ми обговоримо, як уберегти наших малюків від комах та отруєних рослин. Почнемо з комах. Вони всюдисущі, і більшість з них абсолютно нешкідливі. Але є й такі, які можуть викликати дискомфорт або навіть серйозні проблеми. Комарі, гедзі та мушки викликають неприємний свербіж. Бджоли, оси, джмелі, їхні укуси болючі, а для дітей з алергією можуть бути дуже небезпечними. І, звичайно, кліщі. Ці крихітні паразити можуть переносити серйозні захворювання. Як же захистити наших дітей? Одягайте їх у світлий закритий одяг. Це допоможе і від укусів, і легше помітити комах. Використовуйте лише спеціальні дитячі репеленти, дотримуючись інструкцій. Уникайте місць, де багато комах, високої трави, стоячої води, квітучих кущів. І найголовніше, після прогулянки ретельно оглядайте дитину, особливо шкіру голови, за вухами та в згинах тіла. Якщо укус все ж таки стався, дійте так. При укусі бджоли чи оси обережно видаліть жало, якщо воно є, і прикладіть холод. Головне, ніколи не видаляйте кліща самостійно. Зверніться до лікаря або в травмпункт. Якщо з'явилися ознаки алергії, сильний набряк, висип, утруднене дихання, негайно викликайте швидку допомогу. Тепер перейдемо до отруєних рослин. Природа дивовижна, але деякі її дари можуть бути небезпечними. Це стосується яскравих ягід, такі, які приваблюють дітей, а також деякі рослини з молочним соком. Ніколи не дозволяйте дитині пробувати незнайомі ягоди чи гриби. Навіть дотик до деяких рослин, наприклад, борщовика, може викликати опіки. Багато грибів, що ростуть у лісі, є смертельно отруєними. Як же убезпечити дитину від отруєних рослин? Навчіть її головному правилу – нічого не бери до рота без дозволу дорослих. Поясніть, що в природі є багато красивих, але небезпечних рослин. Під час прогулянок постійно стежте за дитиною, не дозволяйте їй торкатися, рвати або куштувати незнайомі рослини, ягоди, гриби. А ще краще, самі дізнайтеся, які отруєні рослини поширені у вашій місцевості.
Якщо ж стався контакт з отруйною рослиною, наприклад, дитина торкнулася її, ретельно помийте уражене місце водою з милом. Якщо з'явилися висип, свербіж, пухирі, обов'язково зверніться до лікаря. Але якщо ви підозрюєте, що дитина з'їла отруйну рослину, ягоду чи гриб, негайно викликайте швидку допомогу. Це дуже важливо. За можливості збережіть залишки рослини, щоб лікарі могли швидше визначити вид отрути. Насамкінець пам'ятайте, розмовляйте з дітьми про безпеку, завжди майте аптечку, будьте прикладом самі, дотримуючись правил. Ваша увага та знання – найкращий захист для малюка. Нехай це літо буде безпечним та сповненим радісних емоцій. І до зустрічі!